Ти вже помітив тривожну динаміку? Йдеться про нерівномірний розподіл опадів на планеті. Зверни увагу, наскільки чітко простежується тенденція, коли одні регіони страждають від нестачі дощів і посухи, а інші стикаються з повторними повенями і величезними об'ємами води. 14 червня в Південній Африці багато мешканців Кейптауна були змушені шукати притулку просто посеред ночі. Через екстремальні дощі багато річок вийшли з берегів і затопили численні дороги, залишивши серйозні руйнування по всьому місту. Напередодні під удар водної стихії потрапило місто Самсун у Туреччині. До того ж, воно ще не оговталося після затоплень, яких зазнало тиждень тому. Вода знову заповнила вулиці та зруйнувала інфраструктуру. Сильний дощ спровокував також обвалення підпірної стіни між двома багатоквартирними будинками. Це призвело до серйозних пошкоджень транспортних засобів, припаркованих поруч. Понад тиждень жителі Індії та Пакистану з великим напруженням очікували настання надзвичайно сильного шторму Біпарджой. Він сформувався над Аравійським морем 6 червня і мчав до узбережжя зі швидкістю понад 160 км за годину. Сумарно в Індії та Пакистані було евакуйовано понад 180 тисяч осіб. 15 червня циклон обрушився на узбережжя Індії в штаті Гуджарат і рушив у глиб країни, залишаючи після себе зруйновані будинки, повалені дерева і лінії електропередач. Кілька людей стали жертвами стихії. І понад 20 поранено. Біпарджой, що у перекладі з бенгальської означає «лихо», «катастрофа», може стати найтривалішим циклоном в Аравійському морі.
Дослідники з Індійського технологічного інституту в Бомбеї, які вивчають роль океанів у мінливості тропічного клімату, вважають, що цей циклон – приклад того, як зміна клімату, особливо потепління у верхніх шарах океану, сприяє тому, що циклони рухаються повільніше і тривають довше. Кому цікаво детальніше вивчити справжні причини зміни клімату і роль океану в цьому процесі, рекомендуємо подивитися кліматичну доповідь, представлену на міжнародному онлайн-форумі «Глобальна криза. Вихід є». У центральній і східній частинах Куби зливи, які почалися 8 червня, забрали життя щонайменше 6 осіб. Збитки, нанесені інфраструктурі та посівним площам, завдали відчутного удару економіці країни. Хоча червень і є місяцем сезону дощів, за словами офіційних осіб, у деяких місцях були найсильніші повені за 30 років. Небезпечні для життя раптові повені в середині червня охопили країни на інших континентах. Зокрема, серйозно постраждали Бразилія, Болівія, США, Сербія, Росія, Пакистан і Непал. У квітні 2023 року в інтернеті з'явився вищезгаданий сенсаційний форум. На ньому були окреслені кроки, які мають зупинити прогресування кліматичних катастроф у найближчі роки. Ти можеш знайти повну версію форуму на офіційному сайті проєкту «Благотворче суспільство» і почати діяти невідкладно.